Вітаю вас, друзі! В ефірі Фокстрот підсумковий випуск. Я Фоксі, ми розпочинаємо. Сьогодні Зважені та щасливі повертається. І сьогодні я буду нашими інтересними програмами на телеканалі СТБ. Та сьомий сезон програми Зважені та щасливі. І десь ви дізнаватеся кращі події. Події. Не все. А так просто обізнати своє відчуття. А десь ви чекаєте краще. Я можу повертатися наступному разу, тому що я 20 тисяч гривень отримаєш. А отримаєш? Все насолода. Але прекрасно, але все це можете відчуватися 20 тисяч фунтів. Не тримайся 20 фунтів ніколи. Так і було Фокстрот, підсумковий випуск. На все добре.